Бюстгальтер польського виробника MEDIOLANO, модель 19064. Дуже популярна базова модель, де іде Т-образний крій, кругла чашка і сама скульптура і форма чашки, вона підкреслюється таким атласним елементом. Бретелечки в зоні декольте, вони м'які, еластичні, вони відстьобуються, ви можете їх зняти і буде класичний бюстгальтер. Нееластичне мережево в два шару, воно добре тримає, особливо великі розміри, і має гарну форму. В поясі є бокова кісточка, прозорий, дуже елегантний такий чорний пояс і такі золоті гачечки, вся фурнітура дуже пасує з чорним акцентом.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.